сьомого липня розпочалась стажувальна програма для молоді в Коростенській міській раді.
Основною метою стажувальної програми є ознайомлення молоді із міською радою та комунальними установами, які опікуються добробутом громади та її жителям із середини. І, можливо, щоб на основі отриманих, отриманого досвіду вони робили висновок та приймали рішення щодо здобуття вищої освіти або вибору майбутньої професії. Вже наші учасники стажувальної програми відвідали молодіжний центр «Колаба», центр дитячо-юнацької творчості, також комунальні установи, які опікуються соціальною сферою, вразливими групами населення нашої громади, комунальну установу «Джерело надії» та Центр соціальних служб. Також відвідали комунальні підприємства, які опікуються благополуччям нашої громади. Це комунальне підприємство «Водоканал», теплозабезпечення та комунальне виробниче господарство.
У рамках цієї програми десятого липня молодь завітала на підприємство «Коростеньмедіа». Побували на екскурсії, познайомилися з працівниками та їх роботою. Долучилися до радіоефіру, побачили роботу телебачення та сайту зсередини. Ти щойно побувала в прямому ефірі на радіо. Які твої враження?
Насправді завжди хотіла спробувати цей досвід, адже для мене була завжди цікава медіаіндустрія. Я вже проходила практику в Коростень Медіа, я на сайті як редакторка та як журналістка. У мене є декілька статей там. Ось, а спробувати себе на радіо — це було для мене вперше, і насправді це дуже цікавий досвід, тому що е, у мене була якась така, можливо, дитяча мрія про те, аби бути дикторкою. І я планую це реалізовувати як у аудіокнигах, а можливо навіть у дубляжі.
Я вперше побачив, як працює ефір. Мені дуже сподобалося, це дуже цікаво за цим понаблюдати. Життя я хочу з'єднати якось з юридичним, тому я думаю, це теж мені якось допоможе зрозуміти більше мою професію.
Які твої враження від програми стажувальної?
Досить такі змішані відчуття, адже кожного дня в тебе нова якась установа, підприємство, і ти щодня дізнаєшся щось нове. Якщо, наприклад, брати мою спеціальність, я навчаюся на міжнародному праві, то окрім того, що ти чув на лекціях, ти можеш про це дізнатися з місць е, самих діяльності самих працівників цих установ, е, про їхню е, особливість і, можливо, якісь труднощі у виконанні своєї роботи в такий складний для нас час.
Що тобі найбільше сподобалось?
А, ну, за ці чотири дні ми відвідали багато установ досить. А найбільше мені сподобалося, напевно, екскурсія до водоканалу, де нам розповіли Ну, як проходить процес очищення води від річкової до тієї, що тече у нас в кранах. Це дійсно було цікаво, і я навіть ну, уявити не могла, що за цією роботою стоїть така кількість людей. Ну, наступне це, напевно, ка ве ге пе. А також я була, м'яко кажучи, в шоці, а, яку кількість, можна сказати, яку діяльність вони охоплюють, скільки всього. Це і фінансування стерилізації безпритульних тварин, це і дорожні розмітки, це і сміття, також це освітлення на вулицях, зелені насадження. Дійсно, ну, багатьом комунальним установам не вистачає фінансування. Це є така, ну, мабуть, найглобальніша проблема.
У межах стажувальної програми для молоді можна отримати практичний досвід, який допоможе у майбутньому.